Ми знаємо, що християнство – це релігія передусім великої любові, любові Бога до людини. Коли Господь говорить, що я люблю тебе, люби мене, наскільки можеш, а також люби своїх ближніх, як себе самого. І, власне, про цю любов, а точніше про те, як її осягати, як нею жити, запрошую вас поговорити в нашій новій мудрості пустелі, які вас вітаю, слава Ісусу Христу і дуже радо. Welcome! Якось до знаного нам Аби прийшов один брат і розповідав про те, як якісь брати виконали досконало цю заповідь любові до ближнього, тому що полюбили своїх ворогів так, як себе самих. На що Аба відповів: як же це прекрасно, бо я то наразі навіть ще не навчився так само, як себе самого, любити тих, які мене люблять. А що вже говорити про любов до ворогів? Дорогі, скажу вам чесно, що часто буває так, що люди запитуються, як мені любити росіян, які на нас нападають. От, як мені любити тих, які прийшли до нас зброєю? Це дуже складне питання. Реально, якщо вас це питання мучить, запевняю, воно мучить і мене. І дуже складно мені відповісти на це для себе. Але правда така, що, говорячи про любов до своїх ворогів, зізнаємося, що ми навіть не вміємо любити тих, які люблять нас. Запитаємось перед тим, коли будемо говорити про любов до ворога, як я люблю того, хто мене захищає, того, хто відстоює мої права, наприклад, того, хто віддав мені усе, починаючи від батьків, рідних, друзів, близьких, наших військових і закінчуючи тими, хто просто сьогодні вийшов мені на зустріч із допомогою. Дорогі, спробуємо спочатку справді щиро, віддано полюбити їх. А можливо потім Господь відкриє нам таємницю, як можу полюбити своїх ворогів. Дякую вам. Хай Дух Святий вас провадить, надихає і благословить. До зустрічі. Па!